Fazbear Entertainment. На кінець! Опа, приїхали. О, знову глюки, казав вам? Арнольд, ось ти де.
Arnold, there you are. We've been trying to get a hold of you all night.
Ми цілу ніч намагалися зв'язатися з тобою.
Why didn't you answer?
Чому ти не відповідав?
Fazbear Entertainment has no other option but to let you go.
Ви не залишили Fazbear Entertainment вибору, вас звільнено.
What?
Що? Я щойно говорив зі вами.
I, I, I just talked to you.
Ви сказали, віддай дайвер, і я вільний.
You, you told me to give you the data diver and, and I could go home.
So you admit it?
То ти зізнаєшся?
You misplaced company property.
Ти поцупив наше майно.
No!
Ні, я віддав його тобі.
No, I, I gave it to you!
Fazbear Entertainment will hold you personally responsible for lost or stolen property.
Ми вважатимемо тебе повністю відповідальним за втрачене або викрадене майно.
What did you expect would happen?
Чого ти ще очікував? Очікував?
I did everything you told me to.
Я зробив усе, що ти мені сказав.
Don't call us. Our lawyers will be calling you.
Не дзвони нам. Наші юристи дзвонять до, до всьому з тобою. Або, або адвокати. Це мімік! Я секрет грьобаного міміка. Е-е-е, стоп, стоп, стоп. Шо? Бонні. Це прототип. Мімік. Мімік. Мімік! Я секрет грьобаного міміка! Чому? Я секрет гребаного міміка, дебіл. Ху-ху! Ну, коротше, це іще не все, пацани. Там є іще дві кінцівки. Ми ще їх, кстати, получимо.